Писати ми сьогодні будемо за допомогою моєї подруги, членки нашої української асоціації Любови Олександрівни Скубачевської.
Спочатку я прочитаю увесь текст. Ви у цей час нічого не пишете, просто слухаєте, щоб зрозуміти, про що текст, там, який об'єм. Спочатку послухали, потім я читаю речення, повністю читаю речення. У цей час знову нічого не пишете, слухаєте. І ось коли я починаю повільно по частинах читати речення, тоді ви вже пишете. Я читаю речення е, цілком, потім по частинах і потім знову цілком. Життєвий колаж Сергія Параджанова. Життєвий колаж Сергія Параджанова. Перше речення. Він був наділений стількома талантами, що фільми, як виявилося згодом, стали похідними його мистецької фантазії. Перевіряти будете ви самі. Тому не знаю, як ми зробимо, чи там де, де дасте свою електро, свої електронні адреси, буде розсилка, чи в групу можна буде викласти текст і самостійно перевіряєте. Тіні забутих предків, де сповна втілилося його бачення прекрасного та розуміння міфічного.
Добрий вечір. Назвіться, будь ласка.
Я Людмила Тиква.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили сьогодні прийти на диктант?
Я не могла залишити цю ідею повз себе, і для мене це було дуже цікаво, знову ж таки, перевірити свої знання і доєднатися до такої спільної української події. Це круто. Я задоволена.
Які були ваші емоції під час написання? Руки боліли?
Ну, трошки, мабуть, да, бо вже незвично тримати ручку, але все вийшло. Я радію з того.
Чи будете ділитися з кимось результатом вашого диктанту?
Це обов'язково, бо треба надихати інших так само це робити. І я обов'язково і викладу в сторіс, і поділюся, і буду заохочувати інших робити те саме. Так.
Україна переможе?
Так, вона переможе, обов'язково. Перемога буде тільки за нами.
Звідки ви приїхали?
Мене звуть Марина, я з Чорнобаївки, це Херсонська область.
Супер! Марина з Чорнобаївки у нас. Скажіть, будь ласка, Марино, чому ви сьогодні вирішили прийти на диктант?
Ну, тому що наразі я вважаю, що питання української мови досить важливе для нашої країни та й для цілого світу в цілому. І ем, дуже вдячна за те, що ви влаштували цю зустріч з нашими побратимами, з українцями, де можна було ще раз пересвідчитися у гарних знаннях <laughs> української мови. Тому це дуже класно, я думаю.
Які у вас були враження, відчуття під час того, як ви писали диктант?
Ви знаєте, класні враження. По-перше, ти знову себе відчуваєш нібито студентом, а ніби ти знаходишся десь вдома, тому що ти пишеш диктант з української мови. Ем, вони, мабуть, найтепліші, найгарніші те, що хочеться саме зараз.
Рука болить?
А рука тремтить. <laughs>
Ви задоволені результатом?
Так, звісно, дуже задоволена.
Поділитеся з мамою, з вчителями, з друзями?
Так, так, але поділюся це сто процентів, і ем, цей диктант також надихає на те, що треба більш удосконалювати свої знання о, у цій сфері.
Якою мовою говорять в Чорнобаївці?
Е, чесно, е, переважно там спілкуються на суржику, але ми сім-вісім кілометрів від Херсона, і це російськомовне місто. Але не бачу ніяких бар'єрів у розумінні і української, і російської мови.
На даний час ми знаємо, що Чорнобаївка веде у рахунку проти загарбників. У чому секрет?
А, я думаю, у секрету немає, тому що а, ми всі знаємо, наскільки мужні наші і точні наші воїни, тому а, іншого рахунку не може бути, лише перемога.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви?
М, Звать мене Стас е, з Чорнобаївки, з Херсонської області.
Стасе, скажи, будь ласка, а чому ти сьогодні прийшов на диктант?
Вирішив спробувати свої сили у написанні диктантів. Я е, навчався у російській школі, і якби українська була тільки е, одним, одним уроком і, і все. А все інше було на, на російській. І це якось так, якийсь виклик для себе рішив зробити.
Які були відчуття під час написання диктанту?
Добрі, добрі, дуже так спокійно і виважено це все робив. Е, на жаль, були деякі помилки, але не в, в самих словах, а коми там такі, декілька ком не, не поставив.
Тобі буде далі цікаво, можливо, повправлятися, почитати правила з української мови, можливо, на курси прийти до українського центру.
Ем, на курси е, обов'язково прийду, але це згодом, тому що потрібно інші курси е, навчатись в іншому направленні, тому що вже якось надоїло, що не розумієш навколишніх людей, то активно не вивчаємо іспанську мову. А на курси обов'язково згодом е, прийду.
В чому секрет Чорнобаївки?
Та ніякого нема секрету. Звичайне село, звичайні люди, е- звичайне кохання до держави е- і бажання, щоб поскоріше це все закінчилось.
Україна переможе?
Це навіть не обговорюється і, не, і не, нема ніяких сумнівів.
Скажи, будь ласка, як тебе звати і звідки ти?
Я Іван, мене, <laughs> мене звати Іван, я з Одеси.
<laughs> Клас. Ти чого сьогодні прийшов на диктант?
Бо ти мене запросила.
Ну, яка була внутрішня мотивація писати?
Ну, мені хотілося долучитися до цього е, надзвичайного дня, який буває раз на рік. Це е, День нашої писемності. І е, я, напевно, перший раз у житті <laughs> до нього долучився, бо є розуміння, як це важливо зараз поширювати свою культуру як всередині себе, так і серед навколишніх людей. Ну, хотілося долучитися.
Рука не боліла під час написання диктанту?
Боліла. <laughs> Бо якщо ти там десятиліття кнопаєш на телефоні або комп'ютері, звичайно, це, ця навичка губиться.
Угу.
От, але було таке, ну, відчуття ностальгії, <laughs> ніби в школу повернувся.
Угу.
От, і я також здивувався, напевно, більш неприємно, бо я все, я все життя себе вважав грамотною людиною, яка грамотно пише. Але <laughs> я сьогодні зробив дванадцять помилок. <laughs> Це був такий ем, чуттєвий удар по моєму сам, самолюбію.
От, і е, я зрозумів, що ще є, ще є куди розвиватися. <laughs>
Як ти приймеш зараз цей виклик? Підеш до нас на курси?
А, не виключено.
Україна переможе!
Обов'язково, ти що? У нас такі люди, господи, як ми можемо програти?
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви?
Мене звати Ганна Солонична, я з Києва.
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли писати диктант?
Мені дуже було цікаво згадати свої шкільні роки, <laughs> коли я писала ще тоді диктант, а потім справді переконатися у своїх можливостях, у своїх здібностях.
Чи сподобався вам диктант? Які були у вас враження, відчуття?
Диктант мені дуже сподобався, і для мене це було ще неймовірно, <clears throat> неймовірні відчуття від того, що я знала особисто Параджанова, особливо його дружину. Я була у них вдома. Звісно, вдома я у них була вже після його смерті, а дружила більше з його дружиною. Вона запрошувала мене завжди на день народження Параджанова і на день його смерті. Не лише мене, а тих коло друзів, які найближче були з ним знайомі.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо грамотно писати?
Грамотно писати дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо. Коли людина грамотно пише, це означає, що вона грамотно думає. Ще й, можна сказати по-іншому. Як людина думає, так вона й говорить. Як вона висловлюється, говорить, так вона й думає. Так вона й чинить. Я не знаю, тоді вона, грам, слово «грамотна» можна розуміти в якихось різних значеннях. Грамотна людина, вона більш дисциплінована, мені здається. В усьому старається бути якоюсь, ну я не знаю, <laughs> як сказати, чи чесною, чи більш поряднішою, вести свою діяльність, стосунки з людьми, якесь діловодство, інші справи. Я не знаю, грамотна людина, вона грамотна в усьому.
Чи задоволені ви своїми результатами написання диктанту?
Я задоволена, тому що я зробила тільки такі дрібні помилки. Замість двох крапок поставила тире, а це незначна помилка.
Україна переможе?
Вірю, віримо. Ще дуже хотіла додати до Параджанова. В дев'яностих роках знімався документаль-, документальний фільм «Нехай святиться ім'я його». Це був тригодинний фільм, він є в архівах кіностудії, тригодинний фільм про самого Параджанова, про Довженка і е, Порфирія Демуцького. Він був оператором тоді, коли Довженко знімав. І я мала честь весь цей фільм тригодинний озвучувати цей фільм своїм голосом, співом, бо я співачка професійна.
Угу. З правильними інтонаціями, комами, двокрапками. Дякуємо, що завітали сьогодні.
Дякую вам.
У нас також незабаром відкриваються курси української мови, сучасної української мови для дорослих. Оскільки дуже багато російськомовних українців, не лише, вони просять про такі курси, щоб вдосконалити свої навички, розмовляти, писати, взагалі спілкуватися рідною мовою. Тобто, якщо ви чи ваші друзі хочуть відвідувати такі курси, просимо ласкаво записуйтеся. Вся інформація є і на нашому телеграм-каналі, і на Фейсбуці, і на Інстаграмі. Ви можете заповнити форму. І коли ми наберемо групу з п'ятнадцяти до двадцяти осіб приблизно, то ми почнемо ці заняття. Заняття будуть відбуватися по вечорах кожної суботи, і розраховано це приблизно на п'ятнадцять занять по дві академічні години.